Дивіться, ось на основі цієї рози, що я можу вам сказати, які види обрізок є. Дивіться, ось ця роза, якщо у вас є такий кущ, ось такий, зараз покажу вам, ось такий кущ. І ось така арка. Вона тут виконує функцію суто декоративну, але дивіться, ось ця гілка, ось ця гілка. Якщо ви її обріжете повністю або десь там, вона випустить вам пагін і на вершечку зацвіте. А якщо ви її зігнете, приріжете десь ось тут одну четверту пагона, бачите, ось тут четвертинку пагона, і зігнете, і ось так залишите, то тоді кожна брунючка, ось ця, випусти гілочку вверх, не отут гілочки дві, а ось тут кожна брунючка буде мати гілочку, і кожна гілочка зверху зацвіте. І так само аналогічно ось цей гарний жорсткий пагон, бачите, з ним теж те саме можна проробити. Ось цей маленький, він затонкий, він заслабкий, і з ним такого не зробиш. З цим ось зробиш, тому що він такий десь товщиною, як ваш мізинчик, то тоді з такого пагона цей пагін буде гарний для такого проростання. Ось він сильний і гарний. Ось я хочу вам показати, бачите, які брунічки в нього гарні. Ось так. Майте собі на увазі, що такі пагони можна згинати, формувати, підгинати. А ось цей весь дріб'язок треба підчищати, відрізати, і щоб кущ мав силу для ось цих гарних пагонів. Ну і залишити в кущі, так як в будь-якому кущі, пагони заміщення. Тобто, щоб потім ось ці пагони наздоганяли ось ці. Розумієте? Ну, покажу вам по книжці, як правильно обрізати, тому що кущ не мій, кущ в парку, і показувати вам обрізку не можу, тому що, ну, не можу, тому що кущ в парку. Ось так.